Отам сид- <laughs> он там ворона. Я вже думала, мале чорне цуценя. Мене аж серце дьоргнулося. Думаю, він, да, да ладно. О, зараз от, отлично бачимо собаку, який біжить, який втікає. Він тут уже не перший, не перший день, як говориться. Я його вже тут давно бачу. Я не... Але останні два тижні я його бачу. Прям давайте будемо очікувати, що останні два тижні. Я його бачу кожен день тут. І він, от, оце я оцю тумбочку йому сюди поставила, так прям поставила, щоб він туди заходив. І він, е, коли бачить мене, цієї тумбочки, завжди біжить туди в посадку. Оцими лапками дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Я хочу. Я хочу йому зробити ще трохи будку якусь. Ой, де це ти? Собака тут може бути, Бог його знає. Ну, заховався в курчі, бо, він, бо людина його обіділа. І, видимо, десь тут він ще не приживається з цією стаєю собак. І все. І все. Давайте йому перетягнемо цю е, штуку, накриємо її чимось. Хоча там будка теж збоку є. Там, о, о, зараз покажу. А подожди. Бачиш? Отут будка теж в нас є. Та я сюди хотіла сіно принести настелити. Ось сюди. Ще сюди сінка настелю, тут будочка є. І зараз е, ту тумбочку перетащимо трохи сюди ближче, на цю сторону. І, і накриємо її. І наложимо їсти. Побачимо, що з цього вийде.